А ми продовжуємо. Місто Дніпро. Ярмарок. О, Слава, ось він прилетів. Мабуть.
А это точно он.
Ну, схоже, схоже. Той теж схоже на нього.
Ну да, может, подлетал, но видишь, все равно не нашел дом. Понимает, что где-то
Втомився і десь сюди назад, де в першій частині цей голуб.
родня где-то здесь.
Ми його знімали, що він тут. Ну так він піднімався непогано. А ось зараз назад летить.
Сейчас еще в клетку сам залезет. Да?
Зайде там, де вийшов, да. Оце так, да. Ладно, йдемо далі.
Ага, вот.
Знайомі обличчя вже я бачу.
Блондинеты, сантинеты, блондинеты.
Я вас вітаю.
Ми вас теж вітаємо.
Вот они, саксоны.
Вже номера телефону постиралися. А, ні, вверху вже є свіженькі, свіженькі.
Чого, є, ще є.
А там вже я дивлюсь, я покажу.
Саксонские ж, да?
Да.
Саксонське. Блін, ну, звісно, такі мені подобаються за это, ну, знаєш, ну, та ну да, ну подивись, ну таке воно.
Окрас, да? Лускатые. Белопоясые, да, интересные.
Угу. От як, да, отаке можна, блін.
Двухчубые, да-да-да, анти
Пойдет.
І голова чи чуб, а на пів голови біла, пів
вообще.
І я от блядь,
голови, блін, не біла.
Ну да, немцы, конечно,
взяв би мене.
І тут ще.
насчет этого красавца.
Да.
Як оце можна все повиводити?
Интересна птиця, но люди ж виводять.
Угу.
Ну, интересно чем? Ну, декорация, чисто посмотреть, да, или по темпераменту там, или что-то.
Да. Посмотреть еще, дома хорошо, як кучка ходить їх.
Да.
Я всегда, всю жизнь держав льотну птицю.
Ага.
Всю жизнь. А тоді перевели.
А як давно і чому перейшли?
Чому перейшли? Во-первых, времени не було.
Ганяти?
Ні, щоб за ними дивитися.
Заниматься надо ими, да.
На. У мене хороші були курсаки, хороші були і кримаки, я більш нічого не держав. І всі бабушки.
А що значить дивитися, а за цими що не треба дивитися?
Ой, ці в мене жінка попорає, а там треба ж таки ганяти все время,
Там систему
Ага.
щоб літало.
надо, да.
Да, там своя система в льотної птиці.
Ага, ага. Угу.
Понимаю, о чем вы, понимаю. <laughs>
Угу.
Взяти, щоб вона сиділа, вона не нужна.
Тоже недельку
Вона должна літати.
Угу.
упустил, разганиваешь заново, да.
Да, от все, правильно, а молодіж хто ганятиме.
А молодежь разганивать нужно неделями.
А ти пропустив варіант, все, ти їх не погониш. Ну, погониш,
І як давно ви перейшли на декорацію, як давно перейшли?
та годі всім.
А, ну не так, щоб і дуже давно.
Ні, не так, щоб давно, да.
І що, зараз душа не тягне, до неба не тягнеться, да.
Болить, дивлюсь, дивлюсь угору, дивлюсь угору.
Это точно, это точно.
Дивлюсь угору.
Ага.
Щас, Міш, я перезвоню.
Вот ниже еще интересно.
Ага, зараз оцих познімаю. Ой, кучеряві тут є. Ну, вони такі якісь інші кучеряві, такі як менші вроді, да?
Ну, может, молодежь недолинена, не перелиненная.
Це молоденькі кучеряві, чи вони менші, ніж такі звичайні кучеряві?
Це все молодіж, це все цьогорічне. Це все молодіж.
Ну, тут надо же.
А ви звідки?
Золочево.
Золочів?
Харьковщина.
Це Харківщина теж, да?
Да, Харківська область.
А ось це гарні червоні теж. І скільки у вас зараз пород вдома?
15.
Пород?
Пород.
Пород?
Пород.
Офігеть.
Ух ты, ничего
Пород.
І що, а голубників скільки?
себе.
Ну от,
4 голубятні в мене.
тобто якісь ви разом тримаєте все одно, якісь там, якісь не можна разом, да, тримати.
Да, оце, да.
Угу.
Дутиші в мене віддільно, шмакаделі віддільно, туркоти і кучеряві вместе.
Оце шмакадель.
Да, це шмакадельки.
Турка-то вот это, да, наверное? Не, забрал.
Не, нема, вже забрала. Тут була клеточка, я пару привозив, у мене.
Ну, слава, ото, що ти казав, шмакаделі, правда, бач, такі ж самі там були, тільки там.
Вот тут.
Да, ось Сережка приніс жовтенький. Де ти дів жовтих шмакаделі?
От ми жовтих там бачили тільки що, да.
О, ну, оце ж ось Толя, Сережка забрав.
Ага. Да, ми там, отам їх бачили, теж харків'яни там же ж були.
Да. Тоже наш з Харкова Толя.
Угу.
Як не тяне. Як всю жизнь кажу, продержав льотних, будеш дивитися вгору по-любому.
Да. Ну, я думаю, скоро ще, може, якусь парочку заведете, а там, де одна, там і дві пари піде.
Вот.
<laughs>
Та в мене он, дивись, скільки друзей держать льотних. Всі ж ото мої.
Ну, о, так то ж друзі, а собі ж захочеться.
Езди посмотреть, короче.
Так що мигом наділя цілий чувал.
Та ні, ну я не сумніваюся, що є де взяти. А це теж такі ж самі, да?
Классно, как красиво смотрится, да.
Місто Харків.
Ага.
Та місто Люботин.
Теж харків'яни.
099 77 63 714. Харків.
Дзвоніть.
Птиця.
Тільки такі голуби, чи ще є? А ми зараз ще тоді
Це Харків,
Вся
покажемо.
Харківський ряд.
декорація.
Будь 15 пород. Так, дивимось, дивимось.
Ну, чаечки.
Ага, тільки чорні, да?
Те черных я не видел вас.
Ага, я сам дивлюсь, ну вони як.
Аккуратненькие.
Ні, ще не коптив. Я тільки забрав сьогодні. Я той раз Андрюхи там залишив і забув. А тільки що забрав, да. Що? Ні, ну і так я ж їх, ну, зараз привезу ж не буде тому.
А, от этих самых, от животных, да?
Ну, да, всіх там, да, обробка голубника.
Пероедным. Это без голубей сейчас.
А ви що, тільки приїхали, чи що? Тю, уже всі розходяться там народ уже. Говорять, понапродали, кажуть все.
Вторую серию.
А, ну да, ви ж. А у вас скільки? В п'ятій починається, да? Ну да, вам же ще з Харкова треба доїхати, та.
О, перший пішов вже. Гарнюсі яка.
А ну, на подкидках побываем, да.
Угу.
Написали морозец, что ли?
Гарна, да, така? Ні, ну воно 2 градуси чи 2 чи 3, а відчуття, що там написано, відчувається мінус 3, поняв? То воно так дійсно правда.
Ага. Та відчувається, що
У мене аж пальці, блін, замерзають уже. Я ще думав, що перчатки взяти. Думаю, та рано ще перчатки там брати.
а ну, на подкидушках. А ну, може, снизу покажешь.
Та зараз вони зачухані такі. Чи залякані вони, такі з дороги. Їм треба. Давай потім підійдемо сюди.
Ну, давай, да.
Ми зараз якраз тут. Вони якраз і зайняті, дядьки.
Ой, какие декорации кролики у вас.
До мене додому. А лицо фотографировать, пожалуйста.
Треба, на кого ви направлю, каже, не знімай мене, так я вже голубів, вже знімаю голубів тільки.
Да. Кінги, кінги, снимай, снимай. І мене знімайте, отак.
Давайте я вас обов'язково.
Да, і мене, да.
Голубів купляйте, ребята, хороші голуби.
Ви в YouTube, да?
А що ви привезли? Да, в Ютубі буде.
Голуби, кінги, да, на куди.
Оце ваше?
Да.
Пара кінгів?
Вон нижче ще, воробині.
Дві пари коричневих.
А, дві пари.
Одна чорна пара, а дві коричневі.
А ви звідки?
Подгородні.
Ага.
Бачите, крупні, хороші.
Як ви їх називаєте?
Кінги.
Ні, не порода, а масть.
А то да, таке темно-коричневе, да.
Воробині. Ну, воно ближе к воробині воно.
Ну, як от, да, ага, такі.
Шоколадний, да.
Ну да, просто що не світлі, а якісь з рижиною
Да.
Шоколадний, да. Є ще що чорний, бачите.
такі.
Самець, то.
Ну, чорне я бачу, ну теж не дуже чорні, вони такі. Я таких сірими більше, да, називаю.
Сизі, да.
А кролики декоративні.
Оцей такий більш чорний, а цей прямо.
Да. А сніми кролики декоративні. Зараз треба реклама, щоб була.
Це маленький?
Да, декоративні, хай купляють.
Ага.
Да. Номер телефона можу сказати.
Номер телефона кажіть.
098 633 6877. Григорій звати, кролики.
Ага. Все, якщо хтось. Що у вас тут? І такі звичайні кролі, да, є?
А то м'ясна, да, батько оберт, а мати панон.
М'ясні є. Ага.
Перевідники то, бля.
Ви тут, у вас тут понавивозили, ви там десь зміюку не вивезли ніяку.
Батько 10-кілограмовий, да. Да. Да, подорожче.
У вас всі тут є, по-моєму.
Все є, да.
<laughs>
Он, ну,
І нутрії є.
І нутрі я бачив, отам, просто я їх щось не засняв, але я з них і починав.
нутрі воно є, да, самці, да. Да.
Блін, ну страшила, звісно.
Їх погано видно, да, ну. Є. А от там є 14 кілограмовий є, там воно.
Зуби такі. Та ну страшне ужас. Нутрія?
Да, підіть там побачите, саме здоровенне, 14 кілограм.
Та ну ще.
Да, я думав, що самка, блядь.
Ногу оттяпає. Та. Ну добре, дякую вам, да.
Де ж покупателі, а?
О, а що то ви так скромненько сьогодні?
А що, ми?
Оце і все?
Ну, оце і оце, да.
А, оце, я думав, оце і все.
Ні.
Ми йшли до вас, думаю, почнемо з харків'ян. І поки йшли, йшли, вже 5 частин знімали, поки йшли.
Да, <laughs> понятно. До нас всегда в последнюю очередь.
<laughs> Да. До вас поки дойдемо.
Мы-то идем тормозки смотреть.
Ні, ви цей раз харків'яни починаються аж звідти. Тобто у вас сьогодні так нормально, ви сьогодні приїхали так, да.
Ну, наши места, <laughs> да, постоянно.
А у вас ссылочка яка? На YouTube.
Ми та голуби канал.
Ми то голуби канал?
Да.
Так, ну бачу, що вже мазь всю розібрали, да, я дивлюся, вже залишилось, а не жовті залишилось, із таких імена, прямо мастьових я маю на увазі.
Да.
А ні, он каверкотова, да, оця є ще.
Є, да.
Коротше, ще є мастьові, то я так.
А мультиперцевые закончились.
Да. Ну, гречаних ви вже перестали вивозити взагалі, я дивлюсь, да?
Ні, гречаних поки до весни я не виводжу. Курсаків теж не хочу.
Угу.
Весною, я знаю.
Угу.
Курсаки всі перелинюють, линяють поки.
Ну, ви не вивозите, бо на них попит є і вдома, чи просто чому? Чому?
Ні, є і вдома попит, і на базарі постійно приїжджають, беруть.
Угу. Ну, а це взагалі інше. От начебто і то, і то ваші, да? Ну, я так розумію, з іншого господарства вони, не з вашого господарства, да?
Це моє. Ні, моє. Це моє.
Да, ну щось воно взагалі відрізняється. Це як різні, абсолютно різні напрямки різні, да?
У мене два, в мене два. Да. Там напрямок є один.
Угу.
Один є харківський, один є донецький.
Оцей напрямок відверто такий пішохідний напрямок, да? То той точно не такий.
Да. Ні.
Да. Але, звісно, червоний такий прям колір.
А вони ще перелинь, аж сині оттінки йдуть.
Угу. Так, колір такий насичений. Так, ну добре, підемо далі.
Добре.
Підемо далі до ваших.
Доброго дня. Щиро вітаємо вас.
А, я вас вітаю. Я вас вітаю.
Пішли, Микола Іванович.
Добрий день. Да.
Щиро вітаю, щиро вітаю.
Так, что сегодня на тормозок у вас?
Да. <laughs>
<laughs>
Я вас давно щось не бачив. Останнім разом все без вас, хлопці, і без вас.
А нам запретили з Харкова виїжджати.
Так ти та я тебе бачив кожен раз. А он дядько не бачив давно вже.
А, поняв. А да чого показуєте все?
Да.
Дядько вже в главних ролях.
Да. Ні, якраз да. Ви ж удвох, виходить, от останнім разом їздите, їздите, а то якось мені там. Навіть по Павлограді бачились.
Та же птица, что в прошлый раз, да. Ленточные, ленточные.
Оце, бачиш, он не такий, да, статі, оцей чорнохвостий, да.
Вот это, ну, та молодой, может.
Ну, бачиш, він так не это. І шия така довга, і не так, ну, статі не такий.
Может, молодой, может, что, ну, да.
Ні, не такий, не такий, слава, все одно.
Это тоже весь, даже у них ну, по хвосту это молодежь, он еще не это,
Ну да, ще слабенький такий, да, хвостик.
не приобрел навыки, которые надо. Хотя вот молодой, тоже смотрю, молодой, но он уже и хвост уже, и такой интересно стать, видишь, голова.
А вже хвост такий більше, да. Як набитий такий більше, да.
Вот это тоже класс.
Ну да, от бачиш, у нього стать, у нього вже помітна стать, Слава.
У него уже так, соглашусь, да.
А от того ніфіга, нема такої статі. Той прям, ну, тримає шию, як это, майже як звичайно.
А, що вон? А, ну просто налякані.
От, ось оці гречані, що я все кажу, да.
Это рябенькие, да?
Бачиш, які от ми. Я їх так чомусь з харків'янами у мене
Можно, да, потрогать?
Да.
асоціюється. У мене харків'яни, от ви, от іменно з гречанами оцими. Я колись перший раз побачив вас тут, і от ці голуби були. І якось я так от, у мене асоціація, от іменно от таких от гречані, тип, з вашими голубами в цілому.
Оранжевый глаз, класс. Выделяется глаз, да, для них.
Ну класно, класно таке. Хоч я і не люблю ці з рижаною, але ці от, ну, саме знаєш, от таке забарвлення якось все одно. Мені подобається.
Ну, я перья посчитаю, с вашего разрешения, то некоторые запрещают считать перья.
Хоча тримати не тримають. А чо?
Ну, не знаю, некоторым не нравится.
Та ну, хто ж бачиш.
Должны быть в небе, утверждают.
А, та ні, ну, ми ж можемо і порахувати, і в небо закинути. Все можемо.
Блин, не промазал.
Звідки він, да, взявся? А, звідси, да. А той голубок такий більше, да, вже? Ну, це вже дорослий, да, голубок?
Ну, це цей годішній.
Цього, да?
Весняні, да, цього року.
Ага. Ну він такий більше вже, да, такий вже збитенький голубок.
А ну кругленький, да. Этого года, да, они?
Да.
Кругленький бы нет, будет кругленький шарик, да, класс. Шариком будет. Голубочек будет, наверное.
А голуб, голуб.
О.
От там вроді як дівчинка, да, а це вроді як хлопець. А які ціни на них?
Та 200 гривень.
Аккуратненький, легенький, легенький, да. Если выскочит, полетит домой, кушать сразу видно.
Навірно. <laughs> Далеко летіти йому. <laughs>
Да, йому далеченько. А оце що чубати, хто такі?
Декорация.
Ні, ну декорація. Це теж.
Не?
Це теж, да, таке ж?
Да.
О, аккуратненький. Это уже
Це.
Це не запорожські края,
перелинянный.
Ні.
ні?
Не-не, запорожский там красный, с краснотой и хвост, по-моему, подлиннее. Но это летает, да, эти штуки?
Да. Це такі, що літають.
Эти штуки летают.
Нормально літають.
Нормально.
Стоя, да?
Но не
Да, ну як по вітерку вообще отлично.
Стоять, стоять, а то я...
Перо
Не то, що кругами так мотають.
Ага.
не рыхло, такая сбитая, да, что оно, ну, в теле, да, описание.
Ну, такой в теле, да? Прям, блин, корпус такий серйозний, масивний, масивний голуб, да.
И крыло сильное, сильное крыло, да, тоже такой, ну, хорошо в руках держится.
Та начебто нема куди їхати, а він їде, да? Чи поїде?
Люди їдуть. Сьогодні як ніколи багато людей.
Багато,
Багато людей.
Да, побольше людей.
Так ми приїхали, ще темно було, і то ми ж стаємо аж оттуда.
да? Ага.
А то вже машина стояла зайнята, ми так еле-еле.
А оскільки ви виїжджаєте з дому?
Голубка. Ми сьогодні виїхали 3:44.
А, і що там вам на блокпостах?
Ну, слава Богу, блокпостів там по нашій території поки нема, аж до Дніпра.
А, бо я думаю, не питають, чому ви в комендантську годину їздите.
Ні, ну, водитель у нас проходив там Максимовку Богодухов з сторони Сумської області.
Угу.
Там спросили, він каже, он дивіться, голубів, їдемо аж на Дніпро на виставку, його пропустили.
Щоб встигнути. Ну так і є,
Да.
А вы самого ж Харькова, да?
да.
Чи десь з окраїна?
Ні, от Харкова у нас там, ми, наприклад, 30 кілометрів від Харкова, він 50 кілометрів.
А як називається ви біля Харкова?
Ми Вільшани.
Вільшана.
Да, а він Петропавловка Богодуховського району.
О, ну що там, як дела?
А, ну, все одно.
Ну ладно, добре, потім.
Так, что мы еще не щупали, Харьковян? Все, щупали на прошлый раз.
Та оцих подивимось давай, бо якраз.
Еще раз. Ленточник, да?
Ні, тут да, ну, я
А, нет, там он не разрешает руки брать. Он провозит на посмотреть, я так понимаю.
Да, тут ж. Да.
Та ні, він продає, чого він не посмотрел.
Ну, в руки не разрешает брать,
А,
Ну, да.
мы не будем силой.
ну сюди не підемо вже. Тут у нас багато всього-всього. Он горлички тільки я бачу з такого. Бачиш, он в клітці, горлиці.
Ага.
Можна на них подивитися.
Курочки, петушки гарненькі.
Так. Курочки. Декорація, декорація.
Ось отаких курочок ще покажіть. Я ще бувають такі курочки.
Це собі, мабуть, взяли, да?
А, це я купив собі.
А це вже не декорація вже, да?
Віандот.
Це вже такі.
Ні, це не декорація, ні. Віандот серебристий.
Как еще раз?
Віандот серебристий.
Виандот.
Да. Дві курочки і петушок.
І скільки коштує?
О, 2000.
А это?
За трьох?
За трьох, да.
За курочок по 500, а за півня 1000.
Та ні, ну, примерно по 700, а там плюс скидка.
Ага. Ну вони вже, дивлюся, на м'ясо і на яйце вже, да, вони.
Да, це такі, що вже почали гребішки красніти, так що вже скоро будуть нестися.
Угу.
Місяць-півтора і будуть нестися.
Ну вони взимку не дуже ж несуться, да?
Яке поміщення? Якщо тепло буде, буде нестися.
Да?
А не холодно, звісно, не буде.
Угу. Угу. Горлички вони є.
Таку клітку дав би і перейди.
ГОЛУБИ.
Он белые карелы не видел. Это ж карелы, да?
Да. З хохолками оці, бачиш, вони такі.
О, як солдати стоять всі в шльомах.
А, эти самые мясные, как их, штрассеры. А может и нет. А может и нет, это не штрассеры. Интересно, кстати, даже не знаю, что это не кашо, не кашо.
Ну такі схожі, да, один в один.
Даже не знаю.
Красавці.
А может,
Оце лібанони, мабуть, да?
внизу?
Теж. А ні, мабуть, чи крупновати для лібанонів, да?
Это, ну, похоже, смотри, похоже, что Лебанон.
Ті явно поменше. Ну тож, я їх, в принципі, все ж і кажу, бо вони такі, але.
Класс, вот вообще, я таких еще не видел. Вообще класс, расцветочка. Тоже интересно вообще. Интересно, действительно.
Угу.
Гурочки.
Такі золотогруді, да?
Класс, класс. Вот это тоже либаноны, но не эти ж.
Груди як золоті.
Не Адана, наверное же. Адана не без сережками.
Ну тоді, давай тоді буду сам раз не
Угу. Ну, схожі на них, а схожі, ми вже зрозуміли, лібанони.
На, держи. Будемо ділитися.
Слышишь, ну, не для камеры.
Ага. Стой, хвилинку, хвилинку, зараз я вимкну. Да, это. І буде. Бо воно ж працює, так воно навіть якщо.
І він все одно вертається, я кажу, продай.